Як українською сказати «холостяк»? Вам не почулося? Таке славнозвісне і вже звичне слово не є українським. Воно сусідське і в українській мові має дуже негативне значення. І допитливі українці точно не втратять можливості сказати мені:
Так слово ж «холостяк» присутнє в тлумачному словнику. Ти, Петро Васильович, добрий вечір.
І я не мав би що відповісти, якби не гірка історична несправедливість. В 30-х, саме коли наші сусіди впхали свої мерзенні слівця в словники Солов'їної. До речі, в словнику Грінченка такого слова, як «холостяк», не існує. І не дивно чому. В українській дійсно існує слово «холостий» у значенні «порожній». Ба більше, існує жорстоке слово «холостити». Ну це коли кота, до прикладу, роблять не котом. Тому холостяк у значенні неодружений – це фатальна помилка. Тож, відповідаючи на це питання, може, я й Америки не відкрию, втім, впевнено заявляю, українською правильно буде сказати не холостяк, а парубок. А от період самостійного життя називають парубоцтвом, а не холостяцтвом. Бо, як пам'ятаєте, холостяцтво – це коли кіт без цих, без чоботів. А ще неодружених дорослих козаків можна називати старий парубок і панич. Щодо дівчат, та ж логіка, не холостячка, а дівка. Ну або більш поважно панна. Як на мене, розкішно. Тож підпишіться і почуємося.